Слава Ісусу Христу, улюблені в Христі! Вітаю вас у благодаті Святого Духа, церковний календар Мукачівської греко-католицької єпархії. На сторінці календаря друге жовтня дві тисячі чотирнадцятого року, четвер. Католицька церква візантійського обряду сьогодні вшановує пам'яттю святих мучеників Трофима, Саватія і Доримедонта. Два побожні християни, Трохим і Саватій, прибули двісті вісімдесятого року до міста Антіохії Пизидської у Малій Азії. Побачивши, що ідолопоклонники справляли урочистості на честь своїх божків, вони почали вголос благати Бога про їхнє навернення до правдивої віри. За це погани ув'язнили двох юнаків і намагалися примусити їх принести жертви поганським божкам. Трохим і Саватій рішуче відмовилися це зробити, за що їх жорстоко мучили. Саватія роздерли гаками, а покліченого Трохима у ходаках із понабиваними всередині цвяхами відправили до імператорського намісника у місті Синаді. Там його жахливо побили, закували ноги в колоди і кинули до в'язниці. Вірного Божого слугу відвідував у в'язниці побожний знатного роду християнин Доримедонт, якого погани ув'язнили і завдали йому різних мук. Врешті Трохима і Доримедонта за наказом намісника Діонісія зарубали мечем. На Божественній літургії святого Івана Златоустого сьогодні читаємо Євангеліє від євангелиста Марка з одинадцятої глави, з двадцять сьомого по тридцять третій стишок, де є такі слова. І прийшли знов у Єрусалим. І коли він ходив у храмі, підійшли до нього первосвященники й книжники та старші й кажуть до нього: «Якою владою чиниш таке? Хто дав тобі владу це робити?» Ісус же відказав їм: «Спитаю я вас одну річ, дайте мені відповідь, то і я скажу вам, якою владою я це чиню. Йоаннове хрещення було з неба чи від людей? Відповіжте мені». Вони почали міркувати між собою і говорити: якщо відповімо з неба, то скаже, чому ж ви не повірили йому? А скажемо від людей, лячно народу. Всі бо вважали Йоанна, що він пророк. І відповіли Ісусові: не знаємо. Ісус же відказав їм: то й я вам не скажу, якою владою я це роблю. Апелювання юдеїв до авторитету влади, якою Христос створив чуда і навчав народ, знаходять відгуки і в нашому суспільстві, а особливо під час виборів. І зрештою, вибори – це демократичний спосіб передачі права керування державою. В ідеальному варіанті воно виглядає так. Якщо ж подивитися на наші реалії, то зустрінемося з неабиякою проблемою, де всі гілки влади втратили довіру, якою народ поручає їм право керування, а радше злилося з поняттям влади як панування над кимось.
Тому всім тим, які прагнуть бути обраними до органів влади, вартує пам'ятати, що панувати можна лише на своїй приватній власності, але тільки не над людьми, бо ж навіть Бог у своїй всемогутності шанує свободу людини.
Чекати болісно, забувати боляче, але гірше із страждань не знати, яке рішення прийняти. Пауло Коельо.
Благодать Господа Ісуса Христа і любов Бога та причастя Святого Духа нехай буде з усіма вами.